Всім привіт, друзі! Я трохи, так сказати, прихворів, тому я довго не знімав відео. А довго не знімав відео тому що... Да, чому я довго не знімав відео? Да тому що я, ну, не було ідей. Але так як я зміг, ну, як ви бачите, це мій комп'ютер. Як ви бачите, тепер я можу транслювати, не знаю, як ще це сказати. Я вам сьогодні покажу спрунки, свої спрунки. Ось це, оцей додаток у мене все знімає. Я трохи прихворів, я це вже сказав. Та не звертайте уваги. Зараз я вам покажу свої спрунки, які я редагую. Я вмію тільки редагувати кадри. Боже мій, бабах тільки що був. Я їх, так сказати, редагую. Ось, ось, ось. Це, хто не знає, спрунки Corrupt Box. Ось, наприклад, Орен. Сподіваюся, ви їх чуєте. Далі. Реді. Глазик. Ну, далі. Цей фанбот. Клюкар. Далі. Хто це? Брут. Я їх майже не, так сказати, не змінив. Так, далі. Вінерія. Я її теж не змінив. Тому що я не знаю як. Ганнольд, я не знаю, як він зроблений. Зараз я вам покажу. Ну, ось. Дивіться. Тут він. Ось. Як би, ну, ось. Та в нього тільки один кадр. Тільки один кадр цього. Як мені його зробити? Ай, боже мій. Що тут? Що ви тут такого бачите? Ай. Боже мій. Неважно, неважливо вже. Все, ну нахрен. Далі.
Отак ось як він зроблений. <laughs> Я навіть на це уваги не звертав. Так, і це все я знімаю з скретчі. Це як його звати, я не знаю. А, стоп, знаю, це Грей. Далі. Саймон. Дюпо, Дюпе, Дюрпол. Да боже мій. Далі. Овакс. Послухайте його. Зараз, коли він буде шепотати. А ось він. Мені дуже він подобається. Далі містер Сан. Та далі я, здається, навіть нікого не змінив. Боже мій, я всну. Я ставлю на паузу. Та ось ще одні мої спрунки, які я теж редагую. Вони дуже гарні. Це моя серія спрунків. Далі, ну, далі, Реді. <coughs> Вибачте. Клюкар. Вибачте, коли я нажимаю на це, я не знаю, як це сказати. Пробіл. Коли я нажимаю на пробіл, то, ну, ось. Я не можу це показати, тому що в мене на пробілі стоїть пауза. Далі, фанбот. Я дуже сподіваюся, що ви чуєте. Хоч я перевірю відео. Вінерія. Для когось вона навіть смішна, мої друзі говорять. Грей. Сподіваюсь, мене не забанить ютубчик. Будь ласка, не баньте. Далі. Гарно. Третя фаза.
Я мовчу, тому що коли він дивиться ось сюди, в мене лівий навушник звуки здає. Коли він дивиться сюди, то в мене знизу. Коли сюди, то зверху. Коли тут, то правий навушник. Далі Обокс. <laughs> Я не знав, що з ним зробити. То ось так. Скай. Ну, майже він такий. Будь ласка, не потрібно. Ня. Далі. Містер Сан. В мене в Едісі. Зараз я вам скажу. Ідис, боже мій. Ідис це, як вам сказати? Ідис це програма для малювання. Так ось в Едісі в мене містер Сан схожий на Сіка з гри двері. Дерево. Саймон. Далі Таннер. Вибачте. Скільки в мене там вже відео йде? Зачекайте. Ще 2 хвилиночки і все. Далі. Містер Фран Комп'ютер. Далі Венда. Я не знав, що з Вендою зробити. Якщо що, це колонки. Пінки. А що я вам далі показую? Я навіть далі нікого не зробив. Що вам тут показувати? Ну і що сталося? Мене зависло. О, відвисло. Ну що, друзі, я вам показав свої спрунки, і якщо що, це ще не все. Ось скільки в мене ще проєктів. Та тут є навіть недороблені. Я їх вам, мабуть, покажу у наступному відео. Так.
Вибачте, не звертайте уваги. Ну і все. Будемо прощатися. Я сподіваюся, вам відео сподобалось. Якщо вам сподобалось, по бажанню ставте лайки. Я не буду з вас їх вимагати. Це ненормально. Я сподіваюся, вам відео сподобалось. Залишайте коментарі, якщо щось не так. Або хочете, щоб я вам показав другі спрунки. Як ви бачите, які. Це мишка. Ну і все. До побачення.